Усім привіт! З вами Ліза. В цьому відео буде невеличкий майстер-клас по регланній лінії. Я в'яжу джемпер, і в мене досить активний візерунок іде попереду, тож я хотіла, щоб регланні лінії не привертали на себе зайвої уваги. І ось як виглядає ця лінія. До цього моменту я робила прибавки в кожному другому ряду, і з цієї пори е, на переді та спинці я роблю в кожному другому, а на рукавчиках в кожному четвертому рядочку, і ось так виглядає після цієї зміни. Регланна лінія в мене складається з двох петель, і прибавки я роблю з протяжок. Я пробувала також за допомогою накидів це робити, за допомогою повітряних петель, але я плуталась і мені не подобалось, як це виглядало. Тож цей спосіб мені сподобався, в ньому є логіка, легко запам'ятовується, не плутаєшся і, сподіваюся, вам також буде корисним це відео. Тож починаємо. Дов'язала я до маркера, який відділяє в мене повітряні петлі, і перед регланною лінією я заводжу спицю в цю протяжку за в'язанням і пров'язую цю петлю лицьову схрещеною за передню стінку. Тобто ось так, перед регланною лінією за передню стінку. Пров'язую дві петлі, саму регланну лінію, і коли мені треба зробити прибавочку після регланної лінії, то я заводжу спицю перед в'язанням, і ось цей накид, да, цю петлю, яка утворилася, я пров'язую за задню стіночку, і в мене виходить також схрещена петелька. Ось так, не буде дірочки. Звичайно, буде помітно, але менш помітно, ніж якби це був накид. І таким чином в'яжу далі. Давайте ще раз покажу. Дов'язала я до наступного маркеру. І знов перед регланною лінією я заводжу спицю за в'язанням і пров'язую за передню, так от маркер заважає, за передню стіночку. Ось таким чином пров'язую регланні лінії і за регланною лінією я заводжу спицю перед в'язанням, а пров'язую за задню стіночку. Ось таким чином і так далі. Ось дивіться, як виглядають ці прибавочки. Сподіваюся, це відео було для вас корисне, можливо, не зараз вам знадобиться, а колись ви візьмете це в скарбничку таких корисних порад для себе. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, коментарем, підпискою, а також переходьте за хештегом візерунки крапка ю а, дивіться наших українських майстринь, підтримуйте. Таким чином ви також візьмете участь в цьому великому грандіозному проєкті. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей на каналі, па-па!